Сердечно вас вітаю, мої любі. Багато людей просили огляд саме на цей комплекс, отож запасайтеся попкорном і насолоджуйтесь. Погнали! Це у нас Park Lake City, перший екокомплекс бізнес-класу, розташований за п'ятнадцять хвилин від Києва. Знаходиться на Обухівське шосе на десятому кілометрі. Це унікальний формат заміського житла, що складається з декількох кварталів різного формату, від резиденцій до таунхаусів. Так, далі. Все, що вам потрібно для комфортного життя, воно у нас тут поруч. У пішій доступності десять ресторанів, в п'яти хвилинах на авто розташовані супермаркети, аптеки та аутлет-містечко «Мануфактура» з кав'ярнями, фудкортом та магазинами. До речі, від комплексу до Печерська на автомобілі усього лише двадцять хвилин без заторів. Це дуже важливо. У нас реально дуже крута локація. Ми не беремо те, що тут тихо, затишно і так далі. Так, потім у нас своя інфраструктура. У нас бігова доріжка навколо озера тисяча двісті п'ятдесят метрів. Потім у нас будуть ресторани та кафе. У нас закрита територія, яка під охороною. І у нас буде початкова школа та дитсадок. Так, по плануванням. Прикольно, що у кожній квартирі у нас дуже простори кухні, вітальні. Це ми зафіксували. Потім на першому поверсі у нас свій невеличкий дворик є в квартирах. А в деяких є і досить такі великі, там тридцять метрів. І у нас є тераси. Поверховість будинків у нас чотири поверхи. Потім у нас є розсувні панорамні вікна. І, до речі, у нас же ж бізнес-клас, тож стелі заввишки три метри. Як це повинно бути? Далі, висока якість будівництва, тобто енергоефективні склопакети з напиленням, потім червона керамічна цегла, пожежостійка мінеральна вата і керамогранітна плита. Так, це ми зафіксували. Що у нас далі? Далі у нас біоводойма, тобто озеро. Мешканці комплексу зможуть відпочивати на березі, рибалити, кататись на сапах або каяках, влаштовувати довкола озера пробіжки та просто милуватись озером з вікна своєї квартири. Це просто вау. Потім у нас буде свій ботсад у комплексі. Ну як, у нас тут все, в принципі, ботсад. Буде висаджено дуже багато дерев. Ну, взагалі, зелено, ландшафт, усі діла. Потім у нас консьєрж-сервіс. Він допоможе вам забронювати квитки на літак чи місце в ресторані, замовити доставку їжі та багато іншого. До речі, от зараз ми були в цьому лобі і зараз ми виходимо. Тобто, як ви будете виходити з вашої квартири. Ну, це просто краса. Так, дивіться, ціна квадратного метра наразі у зданих будинках від тисячі вісімсот доларів, там в залежності куди вид. От дивіться, дана квартира, вона знаходиться в будинку, який буде здаватися десь через півроку. Тут у нас шістдесят чотири квадратних метри, планування кухня, вітальня, плюс окрема спальня. У нас дуже велика тераса, вона метрів, напевно, дванадцять. Ціна цієї квартири сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Вона у нас видова, як для цього комплексу. Тож звертайтеся.